Карабели і задори 22 вересня 2035-го. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна. О! <свисті> Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ірстіки ще сім років тому. <свисті> Як швидко, летить час. Розпочинаю аудит. Він <свисті> Белла де? Поцілуєш Оцілиш. Що? Вважаєте, ваші сни справді вам належать? А вже ж? Тоді подивіться оце. А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах? Здається, я божеволі. Тебе хочуть убити. Ми маємо йти. Але чому мене? Я можу дихати. Бо, бо ти ще знаєш. Капітане, блакитний дихати! Бело нічого не чутно. Треба знайти її. Ти погано а... погодився. А... Вибачте, я погано погодився. І згинеш за це, малий поганцьо. Та що з вами таке? Ми згоремо тут! Борися, право! Не здавайся! Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами.